Всім привіт! З вами студія Любисток, і сьогодні ми будемо робити крапанку до Великодня. Крапанкою називають окремий малюнок писанок, що символізує добробут, а також самі крапочки – це зернятка. Кольори на писанках також мають своє значення. Наприклад, червоний – це колір сили, кохання, воскресіння, жертовності. Зелений колір – природи, здоров'я, надії на гарний врожай. Блакитний колір – символ води, неба, а також плину часу. Жовтий – це символ тепла, радості. Чорний колір символізує потойбіччя, а також все невідоме. А білий колір символізує вирій, де перебувають душі померлих. У поєднанні ці кольори можуть мати особливе і абсолютно різне значення. Будемо починати. Для роботи нам знадобиться писачок. Можна використовувати професійний бочечкою або для початківців таким конусом. Нам знадобиться свічка, фарбники, оцет, ложечка, туалетний папір або серветки, яйця. У мене вони видуті, дві дірочки з обох сторін. Серединку можна виймати за допомогою шприца або дути в одну дірочку і видуватиметься в іншу. Зазвичай майстри малюють повне яйце, тобто не виймаючи серединку. Але для дітей і початківців краще використовувати пусті, щоб не розбити. Запалюю свічечку і починаю нашу роботу. Перше, що треба зробити, це розігріти писачок. Писачок розігріваємо під нахилом над вогником, там найгарячіше місце. Якщо опустити нижче, то димітиме і не нагріватиме достатньою мірою. Коли ми розігріли писачок, набираємо в нього віск. Знову розігріваємо і пробуємо малювати на папері. Якщо розігріти дуже сильно, лінія буде товстою або віск просто капатиме ляпками. Якщо менше, то лінія буде тоншою. Починаємо ставити ляпки на куряче яйце. Розігріваємо писачок максимально сильно, віск в ньому тане і починає скапувати з кінчика. І ми ці ляпки капаємо на яйце. Взяла інший писачок. Спробую малювати ним. На писачок ми не тиснемо, коли набираємо віск, не тиснемо, коли малюємо. Покажу, як набирати віск. Розігріваємо писачок, і поки він гарячий, він ріже віск. Сила тут не потрібна.
Перший шар крапочок я поставила, і тепер будемо фарбувати яйце в перший колір. Те, що я зафарбувала воском, так і залишиться білим, адже віск сам по собі має високу жирність і плотність, тому не пропускає фарбники. Фарбники ми будемо використовувати професійні. Їх можна придбати в інтернеті в наборах по писанкарству разом з писачком, воском чи просто окремо. Ці я купляла в художньому магазині «Каркар», і один фарбник коштував в районі тридцяти гривень. Фарбуємо яйце в жовтий колір. Зазвичай писанки фарбують від світлих кольорів в темні, тому що темні кольори більш насичені і їх потім буде важко висвітлити, якщо почати навпаки. Кидаю яйце, воно не тоне, бо воно пусте. Якби ми малювали повне, то його було б легше пофарбувати. Притискаю його ложкою і чекаю пару хвилин. Важливо, щоб в пустому яйці не було тріщин, були добре замазані дірочки воском, адже якщо всередину потрапить вода, то в подальшому при нагріві від свічки з яйця буде пирскати кольоровим кип'ятком, або яйце буде сильно нагріватися і ви не зможете тримати його в руках. Пофарбувала. Витираю зайву вологу серветкою або туалетним папером. Яйце пофарбувалось в жовтий колір, можемо порівняти його з білим. Продовжую ставити крапочки воском. Знову ж таки, те, що я зараз зафарбовую воском, залишиться жовтого кольору. Малюю квіточки. Після того, як я зафарбувала воском те, що хотіла залишити жовтим, фарбую яйце в червоний колір. Потім знову наношу шар воску і фарбую в наступний колір. І так далі. Ось така крапанка в мене вийшла. З вами була студія Любисток. Бажаю всім миру, удачі та натхнення. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім па-па!